Дивіться, будь-яку країну навколо нас.
Вопросы задает ведущий. Можно я задам вам вопрос?
Да, але ви весь час мені говорите про Беркут. Я вам кажу, що я про Беркут уже все сказала.
Вы мне не даете возможность спросить мне про Беркут.
Вместо этого Украина вечно в какую-то грязь влипает. То она втручається в вибори Трампа, то вона втручається в вибори Байдена.
Сергію, відірвіться від цих папірців, які вам хтось написав, і давайте поговоримо, знаєте про що?
Вы меня слышите?
Я, если Янукович не помилует ее, я уйду с политики.
Я готова прийти і сказати, я назавжди відходжу з політики.
Это было плохое заявление, потому что я почему-то подумала, опять поверила, что вот он подумает, вот чтобы Аня не ушла из политики, <laughs> я помилую. Это было наивно, знаете. И, и власти всегда было очень много проблем со мной. В конце концов, меня решили отправить из, <laughs> из администрации президента.
Екс-регіоналка та соратниця Януковича системно пропагувала політику примирення з Росією та визнала незалежність ОРДЛО. Мова йде про Ганну Герман.
Все, що з Москви, все хороше, а все, що наше, це плохое. Якщо влада хоче миру на Донбасі, значить вона призначає радником міністра оборони людину миротворчу. А вони скакати не хотіли, бо вони мають гідність, бо вони мають честь.
То есть, то есть мы снова приходим к... Анна Николаевна.
Проклята. Будь ти проклята! І через отаких проституток політичних, як Ганна Герман, той режим тримався досі.
Чим запам'яталася, де перебуває зараз та про страшну плату – втрату двох синів. Далі.
Я, так образно говоря, умерла я в пятьдесят, потому что тогда погиб мой сын. Пять лет тому назад. И мне, в принципе, после этого ничего не страшно. Мне просто смешно. И когда мне там начинают, вот, сожжем там сейчас, да, я говорю, ребята, ради бога.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Історія Ганни Герман у політиці розпочалася з роботи жінки в журналістиці. Максимального піку вона досягла в цій професії у дві тисячі четвертому році, коли провела ексклюзивне інтерв'ю з тодішнім прем'єр-міністром Януковича. Після розмови з Ганною Віктор Федорович запропонував їй стати його речником.
Позвонили и сказали, отрекись от Януковича, иначе будет плохо. Я сказала, ребят, это не ко мне, я не боялась коммунистов когда-то.
На дострокових парламентських виборах дві тисячі сьомого Герман отримала сорок восьме місце у списку партії регіонів. У Верховній Раді шостого скликання обіймала посаду заступника лідера фракції Партія регіонів, а також очолила вже знайомий їй комітет з питань свободи слова та інформації.
Після перемоги Януковича на президентських виборах склала мандат у зв'язку з переходом на посаду заступника голови його адміністрації, в той час як очільником був Сергій Льовочкін. п'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року у ході адмінреформи потрапила під скорочення штабу та була переведена на посаду радника президента, керівника головного управління з гуманітарних та суспільно-політичних питань адміністрації президента.
Это была совершенно другая среда, это свободная среда, там, там не надо говорить официально признанные вещи, там можно... Вольница такая, да? Я себя очень хорошо чувствовала.
З грудня дві тисячі дванадцятого року була народним депутатом України сьомого скликання від партії регіонів та заступником голови Комітету Верховної Ради з питань прав людини, національних меншин та міжнаціональних відносин.
Так, знаете, деликатно предложили, может быть, вам парламент? Вольница такая, да? Я, я знаю, что меня рано или поздно все-таки уволят.
А й вже дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року Янукович призначив Ганну Герман позаштатним радником президента. Але вже двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року виконуючий обов'язків президента України Олександр Турчинов звільнив її із цієї посади.
Стычки с Беркутом один человек попал в реанимацию.
Сереж, відірвіться від цього папірця вашого.
Как?
І давайте поговоримо про життя.
Анна Николаевна.
шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року Ганна Герман голосувала за диктаторські закони, пакет антидемократичних законів, які суттєво обмежували права громадян та свободу слова.
Українській владі потрібна війна, як повітря. Війна зараз – це єдине, що може врятувати українську владу. На Донбасі люди ображені насильницькою е, українізацією. На Донбасі люди перелякані тим, що в них будуть забирати віру і мову тим Порошенковим армовіром. І з цього почався конфлікт страшний. Згадайте, з чого він почався, хто почав.
Після втечі Януковича залишалася в Україні і намагалася відбілювати йому репутацію. У дві тисячі вісімнадцятому році вона навіть дала свідчення в Оболонському районному суді Києва як свідок захисту у кримінальному провадженні про державну зраду Януковича. І під час промови вона заявила, що Янукович не винен і хотів тільки кращого для України.
Я от тоді сказала, Віктор Петрович, ви знаєте, що зараз у Верховній Раді поставили питання на голосування про те, щоб ви покинули країну. А він каже, як? Він тут же, коли він, для нього щось було таке несподівано, він переходить на російську мову навіть зі мною, хоча він зі мною говорить завжди по-українськи.
Хоча слід визнати і пам'ятати, що на плечах зрадника Януковича понад тринадцять тисяч вбитих українців. Це військовослужбовці, Герої Небесної Сотні та цивільне населення, та більше тридцяти тисяч поранених українців.
Скажут, он виноват, Я не отрекусь от него.
За свої гріхи Ганна Герман поплатилася життям двох синів.
В автокатастрофі на трасі Одеса-Київ загинув її молодший син Роман. Спортивний Б М В за п'ятдесят тисяч доларів, яким хлопець повертався із відпочинку, врізався у вантажне авто.
А старший син Микола помер від інфаркту сімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року у віці тридцяти шести років. Хоча сама Герман говорить про втрату синів так.
Надо с благодарностью принимать все, что посылает тебе Господь. Надо учиться смирению и понимать, если Господь дает тебе такие испытания, ты должен их пережить или умереть.
Перед початком повномасштабного вторгнення у січні дві тисячі двадцять другого року в інтерв'ю каналу «Наш» Ганна Герман заявила, що від автономії Донбасу залежить мир в Україні.
Українській нинішній владі потрібен вибух внутрішній. Їм потрібна війна. Путін не нападає. Одну дату назначають, не нападає, другу дату назначають. Їм. На Донбасі люди ображені на насильницьку е, українізацію. На Донбасі люди перелякані тим, що в них будуть забирати віру і мову тим Порошенковим армовіром. І з цього почався конфлікт страшний. Згадайте, з чого він почався, хто почав.
Крім того, в ефірі телеканалу ЗІК вона також заперечувала зовнішню агресію проти України, закликала боротися проти внутрішнього тероризму та називала Революцію Гідності державним переворотом.
Как объединиться против тех внутренних террористов, которые, воспользовавшись э, доверием народа, сделали, ограбив милицию, взяв оружие там и сделав государственный переворот. Вона сьогодні повинна захистити Україну від справжнього ворога, від хатнього злодія, від внутрішнього тероризму.
А вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Герман зникла з інформаційного простору. Але все змінилося, коли її помітили в квітні дві тисячі двадцять третього року на іспанському курорті. Громадський активіст Сергій Стерненко повідомив, що жінку із світлим волоссям, у якій впізнали колишню регіоналку, зустріли в продуктовому магазині іспанського міста Бенідорм на узбережжі Середземного моря. Це іспанський курорт на узбережжі Коста-Бланки, на якому відпочивають люди із середнім європейським статком.
Я не знаю країни, яка м, прийме президента Зеленського, як і коли він захоче втікати. <laughs> Ось, ну, назвіть мені країну, яка би прийняла м, сьогодні українського президента.
Наразі немає підтверджень, що на цьому фото дійсно Ганна Герман. Можна стверджувати лише те, що існує візуальна схожість жінки із відомою політикинею.
Українські ЗМІ також повідомляли, що Ганна Герман нібито була у травні дві тисячі двадцять другого року в Києві на похороні президента Леоніда Кравчука. Наразі українські правоохоронні органи досі не відкрили проти Ганни Герман жодного кримінального провадження, але за що відповісти перед законом точно є. Тож будемо вірити, що ситуація зміниться. А як гадаєте ви? Як завжди, пишіть свої думки в коментарях та не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео.